Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Скільки вам не знімай про неординарного котопса, неймовірну втечу чи навіть історію Fallout, а вам від мене тільки фентезі серіали і треба, про що свідчить аналітика і ваші коментарі. Ну, добренько, я і сама не дуже проти, бо мені вони теж подобаються.
Є заперечення? Ні.
Коли мова йде безпосередньо про телевізійні фентезі-шоу, то одразу згадуються великі франшизи типу «Гри престолів», «Відьмака», «Надприродного», «Дивних див», «Венздей» і так далі. Навіть якщо ви їх ніколи не дивились, то точно чули про них. Однак деякі історії залишаються поза увагою глядачів або телеканалів і через це не особливо користуються попитом. Сьогодні ми розглянемо добірку чарівних, але недооцінених серіалів, так би мовити, відкопаємо їх і дооцінимо. Всі серіали будуть розташовані від найменшого до найвищого рейтингу. І ще буде примітка, чому ці серіали не отримали належної уваги. Але то не наша суб'єктивна думка, а якихось невідомих нам людей в мережі, тому самі вирішуйте, чи дослухатись до того. Я навіть це зачитувати не буду, тож ваш вибір – читати то, слухати і довіряти тому чи ні. Але спочатку робимо нашу традиційну розминку, тому що YouTube почав творити щось неймовірне і скручувати мені вподобайки і підписників. Він відписав від мене мою маму. Вона не сама це зробила, я перевіряла, я за спиною стояла. Тому, будь ласка, перевірте, чи ви підписані, чи ви поставили вподобайки цьому відео і іншим відео. І дітям пересилати це не треба, їм краще щось про амфібію чи Gravity Falls пересилайте. І ще обов'язково задонатьте будь-якому довіреному фонду. І цей пункт найголовніший. А якщо зараз у вас немає такого фонду чи відкритого збору, то за ку ар-кодом є неймовірний фонд «Зубаті лопати», який допомагає нашим захисникам зберегти життя. Раз, два, вправу завершено. Мерщій до перегляду. Колесо часу – серіал, який здавався мені досить цікавим під час перегляду, але потім я почитала його опис на Вікіпедії і мій мозок закоротило. Давайте перевіримо цей текст на вас. Сюжет розповідає про юнаків з Емондового лугу, Ранда, Періна і Мета, на яких починає полювати Темний і його поплічники. Морейн Дамодред, повноправна сестра могутнього жіночого ордена Айз Седай та її гайдин Лан Мандрагоран забирають хлопців, щоб вберегти їх і відправити з ними в Тар Валон.
До подорожі приєднується таємничий міністрель Том Мерлін, що не довіряє Айз Седай, мудра його сила Найнів та її учениця кохана Ранда Егвейн. Вибачте, якщо я змусила вас страждати, поки сама це прочитала, теж страждала, тому давайте я вам просто розповім своїми словами. Ця фантастична драма розгортається у вигаданому всесвіті, схожому на Землю, де Морейн Дамодред із жіночого ордену Айз Седай відправляється на пошуки могутньої сили дракона, яка була схована в обраній дитині. Відомо тільки, що дитина вже виросла, їй близько двадцяти років, і наданими силами вона може відновити чи знищити світ. Морейн впевнена, що це один із п'яти молодих мешканців міста Ту Ріверс. Тим часом за юнаками полюють темні сили, які мають власний план на майбутнє людей. Серед акторського складу можна я просто виділю Розамунд Пайк, бо це моя любов, і навіть не через ролі в фільмі «Зникла» чи «Аферистка», а скоріше через кліп Massive Attack «Voodoo in My Blood». Зазначу, що вона і гурт підтримували Україну, тож подвійний лайк їм для того, щоб вони продовжували це робити, тому що Роберт останнім часом відволікається на щось інше. Хай повертається вже до нас, давненько його не було в Києві і він давно не фоткався з Вакарчуком. Класичний ситком «Сабріна юна відьма» трансформувався в моторошні пригоди Сабріни. Похмурий серіал з більш серйозною головною героїнею та кращим фокусом на побудові світу. Серіал був заснований на одноіменному коміксі видавництва Archie Horror, який поєднує в собі містику, романтику, жахи, страхи й чаклунства. В серіалі залишились знайомі персонажі тітка Зельда та Гільда, Салем, Гарві, тільки вони трошки видозмінені та перенесені в інші обставини. Дія серіалу відбувається у вигаданому містечку Гріндейл, де проживає юна Сабріна Спелмен, яка намагається змиритись зі своїм походженням напівсмертної та напіввідьми, борючись зі злими силами, які загрожують їй, її родині та світу, який населяють люди. Ну, а ще паралельно вона займається всякими своїми тінейджерськими справами. Сабріні скоро виповниться шістнадцять років, і на день народження їй належить зробити обряд темного хрещення і вписати своє ім'я в книгу звіра, назавжди приєднатись до церкви ночі, адже відьма без ковену – легка здобич. Але Сабріну це не влаштовує. Та й втрачати зв'язок із друзями-людьми, а тим більше одним любим парубком, вона не хоче. Тож вона порушує обіцянку, яку дала темному володарю.
Ні обіцянок, Ні пробачень.
З акторського складу, очевидно, відзначу Кірнан Шипку. Таті Габріель – це моя особиста любов. Її також вона озвучувала одного з персонажів в серіалі «Совиний будинок». А також серед акторів мені дуже сподобались Мішель Гомес та Ченс Пердомо, якого, на жаль, нещодавно не стало. Але в цьому серіалі він просто неймовірний. Тому, якщо ви його бачили в поколінні Ві, можете переглянути і цей серіал. Локвуд і Ко – телесеріал у жанрі детективного трилера, заснований на одноіменній серії книг Джонатана Страуда. В альтернативній версії сучасної Британії смертоносні на дотик привиди повстали зі своїх могил. Через це явище, відоме як проблема, технічний прогрес зупинився. Наприклад, немає інтернету, а люди все ще користуються касетними магнітофонами. Дорослі не можуть відчувати привидів, але діти можуть. Тому підлітки були організовані в ліцензовані агенції полювання на привидів, щоб виявляти та позбавлятися від загроз. Люсі Карлайл, обдарований підліток, тікає з дому та приїжджає до Лондона в надії знайти агентство. В неї не так багато варіантів знайти роботу, тому вона подає заявку в маленьку компанію Lockwood і Ко, якою керують двоє хлопців – Ентоні Локвуд та Джордж Карім. Серіал на початку свого показу потрапив у першу десятку у вісімдесяти країнах і навіть посів перше місце у вісімнадцяти. Але Netflix скасував цей серіал без пояснень і до скасування встигли екранізувати тільки перші дві книги. Якраз ті книги, які я і читала, тому все ж доведеться дочитати всю серію, бо вона досить таки цікава. Ну, в принципі, ви можете подивитись серіал і вирішити, чи цікава вам взагалі ця історія. Багато глядачів, можливо, навіть не чули про чарівників, незважаючи на те, що в шоу є кілька популярних облич, таких як Джейсон Ральф чи Олівія Тейлор Дадлі. Крім того, серіал заснований на трилогії Лева Гросмана «Чарівники», «Король чарівників» та «Земля чарівника». Історія переважно зосереджена на магічно обдарованих молодих людях, які вступають до престижного університету Брейкбілз. Квентін Колдвотер вступає до університету на магічну педагогіку, щоб отримати освіту чарівника, де він виявляє, що чарівний світ із його улюбленої книжки дитинства реальний і становить небезпеку для людства. Тим часом життя його подруги дитинства Джулії руйнується, коли їй відмовляють у вступі, і вона шукає магії де-інде за межами школи.
Учні ж замість того, щоб просто вивчати заклинання та зілля, експериментують з усім, до чого дотягнуться, включаючи алкоголь і заборонені речовини. Та й магія в них теж викликає неабияку залежність. Серед акторів обирайте самі, кого підсвітити, як на мене, вони всі однаково гарні, але так само всі однаково рівні. Американські боги – телесеріал у жанрі міського фентезі, створений за мотивами одноіменного роману англійського письменника-фантаста Ніла Геймана. Звісно, Геймана чи Пратчетта складно екранізувати. Можете подивитись нашу відеодобірку з серіалами за їх творами, але все ж є і непогані спроби, і цю ми зарахуємо теж до непоганої. Це справді нестандартний серіал, на який цікавіше дивитись через призму мистецтва. Це складна історія з приголомшливими персонажами, буденністю, сплетеною з міфологією та захоплюючою розповіддю, яка змушує поринути в роздуми. За кілька днів до запланованого звільнення з в'язниці Шедоу Муну, він же Тінь, повідомляють, що його дружина загинула в автокатастрофі. Низка подій затримує його подорож додому, під час якої він зустрічає таємничого містера Венздей, який пропонує йому роботу. Тут містер Венздей, а не панянка Венздей, не сплутайте, це різні два персонажі. Шедоу опиняється в світі, де магія реальна, а старі боги бояться втратити свою актуальність через зростання нових богів, які включають технології та медіа. У грандіозному плані боротьби з цією смертельною загрозою містер Венздей намагається об'єднати старих богів, щоб захистити своє існування та відновити втрачений вплив, змушуючи Шедоу прийняти цей новий світ і своє місце в ньому. І зацініть цей акторський склад. Тут важко виділити когось одного, бо всі актори по-своєму неймовірні, тому що їх персонажі так само неймовірні. Ще й все це відбувається в дуже цікавих деталізованих локаціях. Carnival Row був створений за сценарієм непродюсованого фільму «Вбивство на Carnival Row» та розповідає про міфологічних істот, які повинні виживати як пригноблені біженці в людському суспільстві, та показує історію детектива, який працює над розкриттям вбивств цих істот і не тільки. Однак з надприродним злочинцем на волі стає дедалі важче довіряти один одному, а тим паче расі відмінній від своєї власної. Серед хаосу фея-біженка та детектив збираються разом, щоб розслідувати жорстокі вбивства та розкрити монстра, який стоїть за цими жахливими подіями.
Серед моїх улюбленців в серіалі Орландо Блум та Кара Делевінь, Саймон Макберні, Тамзін Мерчант та Девід Гіасі і так далі. Carnival Row напрочуд високоякісний серіал з інтригуючим сюжетом та духом таємниць. Шоу зосереджено навколо хаотичної суміші смертного та магічного світу, де могутні міфічні істоти, яких називають феями, змушені взаємодіяти зі світом людей, щоб послабити зростаючу напругу між двома видами. Але дійсно здається, що чогось в цьому серіалі все ж не вистачає, якогось одного, але дуже важливого інгредієнту. Були дні, коли затятим фанатам Діснея не доводилось роками чекати нових чи оновлених мультфільмів, фільмів чи серіалів за улюбленою казкою чи принцесою. Якось у казці оживив майже кожного казкового персонажа як з ностальгійних шедеврів, так і свіженьких на той момент робіт Діснею. Сюжет серіалу починається з розповіді про два світи – сучасний та казковий. У сучасному світі живе Емма Свон, до якої в день народження приходить її син, якого вона покинула десять років тому. Він розповідає їй, що вона є донькою казкової Білосніжки і прекрасного принца, які, як і багато інших жителів Сторібрук, забули про своє казкове минуле. Це сталося, бо зла королева наклала на цей світ прокляття, і тепер Еммі треба буде взяти на себе відповідальність за долі цих казкових людей і двох світів, щоб повернути усім пам'ять та навести лад у двох світах. Але для цього їй потрібно повірити в казку та своє призначення. Історія, акторський склад, персонажі, костюми – та все тут прекрасне. Недарма Дісней – це студія, яка найкраще розповідає казки. Бачу сумніви в ваших очах. Не вірите, що тут все гарно, тоді переходьте на відео з повною історією цього серіалу, і ви в нього точно закохаєтесь. Відкриття відьом – це екранізація трилогії «Всі душі» Дебори Гаркнесс. Історія розповідає про талановиту історикиню Діану Бішоп, яка живе звичайним життям в Оксфорді і працює в місцевому, знаменитому на весь світ університеті. Але все змінює черговий похід в архів, де Діана натрапляє на зачарований манускрипт в Бодліанській бібліотеці Оксфорду.
Після цього наша героїня відкриває у собі чаклунську силу і опиняється в чарівному світі, де вона змушена укласти союз із лихим вампіром Меттью Клермонтом, незважаючи на довгу та гірку історію їхніх предків. Вони вирішують разом захистити книгу і розкрити приховані в ній таємниці, та заразом вистояти проти загроз надприродного світу. Серіалу швидко почепили ярлик сутінок для дорослих, але спільного тут хіба що вампіри та відсутність гумору. Актори тут, знову ж таки, кожен прекрасний по-своєму, але спостерігати за Меттью Гудом та Терезою Палмер дуже і дуже цікаво, як разом, так і за кожним окремо. Грімм – фентезійна детективна історія дві тисячі одинадцятого року, яка розповідає про детектива Ніка Бакхарта, який живе своє буденне життя. Але раптом він починає бачити дивні речі, як зовнішність людей змінюється і вони стають схожими на надприродних істот. Нік дізнається про своє походження, що йому доручено підтримувати баланс між людьми та міфологічними істотами, які живуть поруч з людьми. Протягом шести сезонів Нік та його друзі стикаються з істотами, створеними братами Грімм, а ще істотами, на які команді вдалося отримати права на використання. Наприклад, в пілоті можна побачити чоловіка-вовка, який полює на жінок у червоному. Ну, а ще можна побачити істот з байок та легенд, які не потребували купівлі прав на використання. Досить багато пройшло різних акторів через цей серіал, але з основного складу виділю своїх улюблених персонажів, а саме Монро та Розалі, яких зіграли Сайлас Вейр Мітчелл та Брі Тернер. Ну, добре, ще Рассел Хорнсбі в ролі Генка Гріффіна, який частенько не відрізав, що відбувається. І добре-добре, ще Клер Кофі в ролі Адалінди Шейд. Хоч серіал я дивилась давно, але навіть зараз злить її персонаж. Вона його так гарно зіграла, що, що ти просто не можеш на неї дивитись спокійно. І, до речі, в першому сезоні її поява в проєкті була епізодичною. Ну і так і мало бути, але з другого сезону Клер включили в основний склад, бо її гра сподобалась і глядачам, і авторам.
Темні матерії – фентезійний телесеріал за мотивами одноіменної трилогії Філіпа Пулмана, дія якого розгортається в багатосвітовій реальності та переміщується з одного світу в інший. В цьому альтернативному світі у кожної людини є супутник як прояв внутрішнього «я» людини, який приймає форму тварини. Ми дізнаємось про життя юної сироти на ім'я Ліра, яка живе з ученим Джорданського коледжу, де керує магістеріум, релігійна та політична організація. Ліра відкриває небезпечну таємницю, пов'язану з лордом Азріелем і Марісою Колтер, і є об'єктом пророцтва відьом про те, що вона змінить світ. У пошуках зниклого друга Ліра також виявляє серію викрадень і зв'язок із таємничою речовиною під назвою «Пил», яка веде її в епічну подорож до інших світів. Відьомське пророцтво також пов'язує долю Ліри з Вілом Парі, підлітком зі звичайного світу, якого переслідують люди, пов'язані з його давно втраченим батьком. З цікавого можна зазначити, що частина акторського складу безпосередньо з'являлась в кадрі, але майже така ж кількість акторів озвучували графічних персонажів чи допомагали зі зйомками їх рухів. Серіал «Демони да Вінчі» розповідає про життя та міфи про відомого генія світу під час його бурхливої юності у Флоренції епохи Відродження. Зухвалий і блискучий двадцятип'ятирічний Леонардо да Вінчі, художник, винахідник, фехтувальник, коханець, мрійник та ідеаліст. Він намагається жити в межах власної реальності та часу і починає не тільки бачити майбутнє, а й винаходити його. Також тут показують його стосунки з впливовими Медічі та Пацці, конфлікти з католицькою церквою та культ, відомий як Сини Мітра. З назви зрозуміло, що Леонардо да Вінчі страждав від внутрішніх демонів, яких нам і показують. А ще ми можемо побачити да Вінчі в центрі політичних змов, релігійного екстремізму та містичних товариств, які стверджують, що пропонують потойбічні рішення його страждань. Звісно, що здебільшого це все вигадки, які вдало втілили чудові актори. Але якщо не сприймати все за істину, то спостерігати за ними досить цікаво.
Серіал «Люцифер», як ви вже і зрозуміли, зосереджується на Люцифері Морнінгстарі, могутньому ангелі, який був скинутий з небес за свій бунт і змушений витрачати тисячоліття, караючи людей, як володар пекла. Від нудьги та невдоволення своїм життям у пеклі він зрікається престолу і переїжджає до Лос-Анджелеса, де він керує власним нічним клубом. Якось він опиняється залученим у розслідування вбивства та зустрічає детектива Хлою Деккер, першу людину, яка має імунітет до його чарів. Після розкриття першої справи за допомогою своєї найпоширенішої сили – маніпулювання людьми, він приймає запрошення постійно працювати з Хлоєю як поліцейський консультант. Протягом серіалу вони стикаються з незліченною кількістю надприродних істот, разом розкривають злочини та розвивають дружні стосунки. І тут я маю погодитись з критиками, що явним найпривабливішим персонажем є головний герой, якого зіграв Том Еліс і від якого очей неможливо відірвати. Живуть казкові персонажі у дев'яти чарівних королівствах. Зла королева розробляє плани, як правити усіма королівствами, тож вона за декілька тижнів до коронації принца Вендела, майбутнього правителя четвертого королівства, втікає з в'язниці та перетворює його на пса. Принц втікає через дзеркальний портал у Нью-Йорк, де знайомиться з Вірджинією Льюіс та її батьком Тоні. Тут і розпочинаються їхні пригоди, адже Вірджинія та Тоні потрапляють до королівства через чарівне дзеркало, але вже не можуть знайти шлях назад у свій світ. По ходу серіалу стосунки Вірджинії та батька розкриваються та поглиблюються. Також Вірджинія знаходить своє кохання. Нехай це і не людина, а вовчик. А ще по ходу вони разом з батьком розкривають таємниці свого минулого, які тісно переплітаються з чарівним світом, в якому вони тепер живуть. А актори тут всі неймовірні, тому якщо хочете дізнатись більше про сам серіал, про його історію, переходьте за посиланням, бо ми, на відміну від критиків, дивились цей серіал і щиро його любимо. І головну актрису теж. «Живий за викликом» – це історія про виробника пирогів, яка тривала лише два сезони. Але точно була незабутньою для тих, хто з нею познайомився. Ця чорна комедія розповідає про хлопчика на ім'я Нед. Він живе звичайним життям, їсть звичайну їжу, але у нього незвичайний дар. Він вміє оживляти мертвих.
Але якщо протягом хвилини не доторкнутись до ожившого знову, тоді загине хтось інший. Якщо ж доторкнутися, цей живий знову повертається у світ мертвих, але цього разу безповоротно. Винахідливий детектив Емерсон звертається до Неда з пропозицією допомогти в його справах. Одного разу головний герой береться за чергову справу, але з'ясовується, що вбитою виявилась його перша кохана. І тут Чак постає перед складним вибором. Розуміючи, що повне відродження коханої буде коштувати чужого життя, головний герой йде на ризик і запускає ланцюжок фатальних подій. Тут, правда, неймовірний сюжет, тут, правда, неймовірні актори. І оцінки у серіала досить гарні. Зараз ось тут з'являться скріни з гнилих томатів. Ви серйозно вірите, що якщо я клацаю пальцями, то з'являються скріни? Ні, вони з'являються тільки тоді, якщо монтажер їх підставляє. Давайте ще раз. Оп! От тепер вони з'явились. І ви бачите ці відсотки свіжості, критики в захваті від розповіді в стилі Бертона. Але все ж серіал так і не набув широкої популярності серед аудиторії. Та що там хитрувати, я і сама вперше почула про цей серіал саме від вас. Мені здається, що проблема була саме в продакшені, саме в маркетингу, саме в просуванні цього серіалу, можливо, не було бюджету. Тому я вдячна, що ви виступили в ролі маркетологів, в ролі промоутерів, запропонували мені цей серіал. І якщо ви не бачили ще добірку з серіалами, які саме аудиторія рекомендує в коментарях, ви рекомендуєте в коментарях, то теж переходьте за посиланням, все дбайливо збирається і гарненько оформлюється в добірки. От така у нас на сьогодні вийшла добірочка. Долучайтесь в Телеграм, я обов'язково там буду додавати пісні, можливо, якісь додаткові матеріали з серіалів. А також не забувайте донатити нашим захисникам. І поки ви пишете коментарі, поки ви долучаєтесь в Телеграм, поки ви донатите довіреним фондам чи на довірені збори, я йду для вас готувати щось новеньке і цікавеньке. До нових зустрічей! Пока-пока!